Же час була звичайною дівчиною з Назарету. Під час паломництва до Межигор'я ми запитали одну з візіонерок про кехаритумени. Вона поділилася з нами характерною рисою любові Марії до кожного з нас. Якби ви знали, як Марія любить вас, ви би плакали і танцювали від радості. Я також пам'ятаю, що під час одного видіння візіонерка Марія сильно плакала. Ми всі думали, що, можливо, у неї є об'явлена якоїсь дуже драматичної таємниці, що Діва Марія показує їй щось страшенно жахливе. Пізніше ми її запитали, чому вона так плакала. Марія відповіла, що так плакала, бо не могла дібрати слів, щоби сказати нам, як сильно Марія любить нас, а кожного з нас вона любить як свого сина Ісуса. Багато святих і містиків, маючи глибокий досвід життя з Марією, коли ніхто не бачив, образно кажучи, знімали корону з її голови, щоби побачити, яка вона гарна з розпущеним волоссям. Так роблять усі, хто живе з нею в такій близькості. Вони виймають скіпетр з її рук і підводять її з трону, щоб привести у своє повсякденне життя. Вони все роблять з нею, їдять із нею, їдуть з нею на роботу, і там разом працюють, моляться з нею, дивляться з нею телевізор і з нею займаються всілякими справами, з яких складається їхнє життя. Вони все роблять з Марією, постійно тримаючи її за руку. Марія дуже хоче, щоб ми ввели її у своє повсякденне життя, щоб вона показала нам найкращий спосіб досягти святості. Це бути прихованим у Назареті, тобто у звичайному